Якщо взяти пів кілограма курячого фаршу, одне куряче яйце, сухий часник, копчена паприка, сіль. Гарно перемішуємо. Маринуємо хвилин тридцять. Деко. Лист пергамента. Беремо міцний пакет, відрізаємо фарш в пакеті. Тепер робимо ось так. В духовку на сто вісімдесят градусів. Через кожні три хвилини привідкриваємо, щоб виходила волога. Ось такі виходять кабаноси. Хрусткенькі, гарненькі. Всі ось така кількість кабаносів вийшла із пів кілограма курячого фаршу. Користуйтесь рецептом. Всім смачного і гарного настрою!